Всім раночку доброго з Харкова. Йду по вулиці, ранок. Налаштувалася на зйомочку, ніяк не можу налаштуватися. У нас сьогодні непогана погода. Вранці, звичайно, ще прохолодно, я в куртці, але я думаю, вдень можна буде сміливо ходити у футболці. Ну, курточка це така, вона тонесенька вітровочка. І йду в своїх справах ранку. Приїхала разом з Ромою до Харкова. Рому сьогодні поклали в лікарню. Чесно кажучи, так важко, це вже третє за цей рік. І ну, дуже важко. Мені треба деякі владнати справи, тобто в мене ще є година в запасі. Я вирішила, що просто так чекати, я з вами поспілкуюся. Обов'язково беру з собою в'язанячко. Іду, дивлюсь, тут вже багато магазинчиків відкрилось. Красиво так. Але ще, звичайно, бачиш ці моменти, що були прильоти і все, все інше. Я вам зараз фото вставлю тут. Я сфотографувала один приліт. Чесно кажучи, дуже моторошно. І стосовно безпеки. Вчора до мене зверталась людина, як мені вдалося перебороти страх. О, привіт! Якраз виє сирена називається. Як мені вдалося перебороти страх ем, при поверненні в Україну? Чесно вам скажу, як такого страху у мене особливо й не було. Повертатись, не повертатись. Ну, по-перше, я добре пам'ятаю двадцять другий рік, добре пам'ятаю двадцять третій рік, коли біля дому прилітають. Але да, все ж таки, коли близько прилітає, то є той страх, від якого ти нікуди не можеш подітися. Зараз трішки зверну в сторону, щоб з вами поговорити, бо щось мені, я йду трішки комплексую розмовляти за кадром. І стосовно страху договорю і підемо далі. Бачите, ось так майже всі вікна в Харкові, до речі, щоб ви розуміли. Особливо в центральній частині міста. Якщо ви бачите ось таке коричневий колір, це забиті вікна. Або багато вікон, які просто закриті красивими картинками, до речі. Я, якщо не забуду, у мене є фото, я вам ставлю. Там будівля повністю закрита тими вікнами. Так, давайте повернемося до питання безпеки. Мене питали, тому я хочу сказати, дівчата, я коли поверталась, у мене не було страху, що щось може трапитись. По-перше, всі знають мою багату ситуацію з Стелю на кухні в німецькій квартирі. Якщо ви не бачили, подивіться це відео, там я все говорила. Я коли прибирала <laughs> те, що впало, у мене був е, страх. Я думала, тут людей не буде, але і тут знайшла людей. Е, я коли прибирала те, те сміття, то у мене, чесно кажучи, виникла думка така в голові, що я, блін, тут роблю? Якщо в мене те саме може статися і в Україні, але ж я буду вдома, я буду зі своїми рідними, я буду говорити своєю мовою, і я зроблю те, що моя дитина хоче. Бо моя дитина просто криком кричала додому. Коли виє сирена, мені байдуже. Чесно вам кажу, як є. Мені взагалі байдуже. Але коли там лікарня, спеціалізована медична допомога поїхала. Я <laughs> відволіклась. Коли виє сирена, мені байдуже. А, нема цього страху, бо є люди, які дійсно бояться цього звуку сирени. Але ну, коли приліт, ви самі розумієте, що це небезпечно і може статися будь-що. А, тому обов'язково треба берегти себе і, звичайно, не нехтувати тривогами. Але таке життя. Я, це я приймаю. Я ніколи нікого не переконую, що ви маєте бросити все, де ви там би не знаходились, або в без-, більш безпечній частині України, або десь за кордоном. Я ніколи в житті нікого не переконую це робити. Це мій особистий вибір. У вас має бути свій вибір. І якщо ви, бо ж-, мене питала жіночка, вона каже, я дуже боюся, але дуже хочу додому. А, якщо ви боїтесь, то краще не їхати. Якщо у вас там вже якийсь за цей час налагоджений бит, то краще, то краще залишитись там, де ви знаходитесь. Це ваша безпека і ваш інтерес. Навіщо створювати собі стрес? Чесно вам скажу, навіщо собі створювати стрес? Тому бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Ось таке коротке ранкове спілкування. Пішла я, взяла собі в'язанечко, можливо, ще пов'яжу сьогодні. В магазини я не планую йти. Йдемо передом. Рошен на вході нас зустрічає.
О, ось тут заборонено. Друзі, хотіла прогулятись Аве Плазою, але вона не працює, тільки магазин Рошен працює. Ось так вийшло, як ви бачите, у мене. Тому вийшла з нього, йдемо далі. Все зачинено. Ну, ви розумієте, по яким причинам все зачинено. Тому йдемо далі гуляти Харковом.